Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, я вас рада вітати. Сьогодні моє відео просто присвячено розпаковці. Це не барахолка, це речі нові, це з магазину DM. DM – це такі магазини в Німеччині, які продають побутову хімію, косметику, дитячі товари і різноманітні речі для побуту. Ми ходимо в ці магазини, купуємо те, що нам потрібно, і користуємось тут у Німеччині цими товарами. Можливо, вам це буде цікаво і ви можете подивитися, тож зробимо розпаковку саме зараз разом. Перше, це що я купила, це такий засіб. Ось такий засіб, він для прасування, верніше не для прасування, а для того, щоб речі з шкафу можна було достати, вдіти і не прасувати їх, просто побризгати цим засобом, і воно вирівнює поверхню одежі. Цей засіб я бачила в інтернеті і вирішила спробувати також його по отзивам, які були в інтернеті, то дуже класний засіб. Але я його ще не пробувала, такий ось Денкімміт. Далі я купила ось таку краску для текстилю. Вона мені потрібна для того, щоб покрасити. У нас тут дуже було гаряче літо і багато речей, які ми користувалися ними чорного кольору, вони стали такими, як такого стали рожевого відтінку від сонця, ніби як вигоріли. І це дуже негарно, а речі доволі такі ще нові, і можна їх попробувати цією краскою покрасити і придати їм друге життя, дати їм можливість ще користуватися тими речами. Далі я взяла собі сухий шампунь Батист для волосся. Я завжди використовую цей засіб після того, як мию голову. В мене дуже жирне волосся при корні, і коли я користуюсь цим засібом після миття голови, моє волосся на протязі там декількох днів, трьох, стається чистим. Дуже класний засіб, я його і в Україні купляла, і ця фірма дуже відома і дуже дійсно класний засіб для волосся. Так, далі я купила пластирі, звичайні пластирі. Далі я взяла таку штучку, мийку для Для посуди, для овочей. Тут в Німеччині ось ці губки дуже популярні, і я багато де їх бачила, але я їх ніколи не використовувала і не знаю, як вони будуть в побуті. Дуже універсальна мочалочка. Я її буду використовувати, а потім вам розкажу, якщо вам буде цікаво, наскільки вона класна і треба її купляти чи ні. Далі, дівчата, взяла обичний інтимний гель для гігієни Nivea. Сіліт Бен від вапняного наліту. Це Сіліт Бен. Потім я ще взяла <laughs> чоловічий дезодорант Nivea, такий, як в нас в Україні. І тут взяла дещо з косметики. З косметики я, може, навіть протестую, тому що мені самій цікаво, що це таке і як його буду використовувати. Я сьогодні спеціально не фарбувалась перед тим, як знімати ролик, і хочу вам показати, в мене є деякі проблеми шкіри, це п'ятна. Отут і ось тут два, і ось тут. І для себе я знайшла такий засіб, називається камуфляж консилер. Він waterproof, ніби як водонепроникний. І тут оказується, що він настільки плотний, що перебиває, навіть може затушувати тату. Тому я хочу його спробувати, і ми побачимо, наскільки він дійсно ефективний. Ось такий ось камуфляж плюс. І подивимось, наскільки він класний. Також я взяла фірма Essence, що це у нас лайнер. Ой, лайнер для очей. Підводка. Вона як фломастер, дуже тонесенька, тонесенька. Як це його показати? Дуже тонесенька і класно, я думаю, буде малювати. Так, взяла звичайну туш для вій. Чорна, обична туш, яка надає об'єму. Та сама фірма Essence. Essence чи Essence. І та сама фірма я взяла помаду для моїх губ. Така класна. Колір сподобався. До речі, такий прикол з цією помадою взяла. Я там її крутила, крутила в руках щось, доставала тестер, міняла по 10 разів. Виходжу з магазину, відкриваю, думаю, зараз я намалюю губи, відкриваю. <laughs> А я, коротше, взяла, перепутала тестер з новою помадою.
В тестер засунула нову, чи як, я не розумію, як. Да, в мене тестер, дивіться. У мене в руках тестер. Блін, не видно. Ну, коротше, це тестер. Як він, ну, чому він розірваний був? Тому що я, якби він був запечатаний, я би ніколи його в житті не розірвала би і не користувалася ним. А це я виходжу, дивлюся тестер. Ну, я вже не стала міняти, бігати. Думаю, ну ладно, вже там сошкрябу цей верхній шар і буду користуватися як помадою. Як... Ну, коротше, таке ось щось. Без лоха і жизнь плоха. Вона була остання, і я думаю, що для чого? І дівчата, і хлопці, це шок-контент, мастер манікюру, купляю собі ногті, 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 ногті. Я хочу спробувати. Тут всі німці ходять з такими накладними ногтями. Нащо їм манікюр, ходити на манікюр за 50 євро, якщо він може купити за 2 євро собі такий наборчик чи набірчик і зробити собі манікюрчик. Тож ми спробуємо це і подивимось, наскільки це якісна штука і можливо її рекомендувати чи ні. Так що, дівчата, давайте я зараз спробую всі мої косметичні засоби і також попробую зробити нігті. Так, до речі, забула вам показати, що я купила ось такий, але я вже його відкрила. Такий тональний крем Manhattan, дуже класний. Я його попробувала, протестувала там в магазині і взяла собі додому. Дуже класний, плотний, він перекриває всі недоліки, мені він дуже сподобався і я також його буду використовувати зараз. Але мене більше цікавить ось цей камуфляжний коректор і туш, помада і підводка, тому що крем я вже використовувала. Ну, тут є така кісточка в цьому, така кісточка, як в помадах, і можна його легко наносити на ті плямки, де вони вас турбують. Отак от нанесли. Ну, указує, що перекриває навіть тату. І потім, в принципі, можна розтушовувати спонжиком, але мені зручніше пальцем. Ну, дійсно, да, перекриває. Перекриває, і колір, в принципі, я підібрала нормальний.
Так, перекриваю. Він дуже плотний, але дуже гарну текстуру передає шкіри. Угу. Так, далі я хочу спробувати. Ну, я вже пробувала цей крем, він мені сподобався дійсно. Просто розпаковочку я знімала не одразу з магазину, а крем я хотіла використати вже спробувати швидше. Замазуємо всі недоліки і не залишаємо жодного місця. Угу. Сонячні. На сонці я завжди використовую захист, але бачите, все одно з часом проявляються на шкірі ці п'ятна, я їх ненавиджу. Тому дуже я пробую їх якось замалювати завжди. Ну, дійсно, ну, дівчата, крем мені взагалі дуже сподобався. Це класний плотний крем. Я його використовувала вже і можу вам поділитися. Результат дійсно, дійсно класний. Бачите, вже набагато краще. Тут ще трошки в мене є. Ось так я роблю для того, щоб не було переходу. Так, далі я хочу попробувати ось цю подводочку. Я взагалі ніколи не собі стрілочки не малювала, але хочу спробувати. Ой, Боже, ну що це на цьому оці я намалюю, а як я на тому намалюю, я не знаю. Так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, подводка дійсно класна і тонесенька, класно вона малює. Ну, таке щось. Незрозуміле, але краще я не зроблю. Давайте ще на цьому очку. Ой, на цьому я взагалі не знаю, як я зроблю. Це взагалі якийсь капець. Жах жахливий. Боже, капець.
Так, цінителі мейкапу, дівчата, будь ласка, мене яйцями не закидуйте, я не роблю це професійно, я роблю для себе і роблю так, як мені подобається. Так що, будь ласка, не зважайте на те, що я роблю це неправильно. О, Боже, що це я зробила? <laughs> Тепер в мене буде стрілка зебра. Короче, капець. Ну, даже не буду вам показувати. <laughs> Ні, я буду показувати. Так, далі ми ж красимо віки ось цією тушею. Кісточка обикновенна, така, бачите, пухнастенька. Ну, для тих, хто не в темі, не професійно займається макіяжем, то взагалі прекрасно. Ну, туш така собі, дівчата, не дуже хороша. Вії злипаються. Так. Але нічого. Для сільської местности, как бабушка моя казала. Як бабушка моя казала, для сільської местности пойдет. І останній штрих в моїй сьогодні розпаковці — це ця помада. Помада тестер. <laughs> Помада тестер. Ну як? Мені здається, що навіть нормальний макіяж вийшов. Да, ця стрілка, звісно, така, як бик дорогою, вибачте, пісяв. Но якщо потренуватися, то можна дуже гарно робити собі такі стрілочки гарненькі. Так, ще я хочу зробити нігтики наклеїти. А ця помада щось як підпікає. Може, вона додає якогось об'єму? Ну, тут нічого ніде не вказано. Просто написано гідрасинк. Ну, тобто вона дуже зволожуюча. А вона підпікає. Так. І ще давайте подивимось, що з цими ногтями робити і як ними користуватися. Зараз я буду клеїти ногті собі на нігтики. Дивимось, наскільки це взагалі варіант класний. У мене штатива немає верхнього, тож взяла якусь непонятну Вазочку. Нам потрібен пушер, пилочка. Далі нам потрібні кусочки, ножнички і бафік. Оці нігтики. Нігтики. О, та тут є в наборі пилочка. 5 нігтиків. Беремо Glow. Читаємо інструкцію. Шутка. Для чого той носик, непонятно. Зараз будемо прикладати нігтики. Хоп! Тепер беремо нашу пилочку і трохи підрівнюємо. Так. І все, наш манікюр готовий. Як вам його показати? Не бачу я нічого. Такі ніби ногтики. Не знаю. Ніби ногтики такі свої. Ну, звісно, не видно, що наліплені, але на один раз можна собі зробити таку красу. Отже, дівчата і хлопці, ми зробили розпаковочку сьогодні. Я наклеїла нігтики собі, зробила манікюрчик. Мені сподобалось, в принципі, на один раз можна використовувати. Засоби для макіяжу дуже мені сподобались. Взагалі, я рахую, що це моя удачна покупка була. Ось, а на сьогодні я з вами вже прощаюсь. До нових зустрічей. Ми зустрінемось з вами через тиждень. Я рада була вас всіх бачити на своєму каналі. Пока-пока!